Ну що, друзі, трапилась дуже неприємна ситуація. Образились на мене виробники піролізних котлів, там, де я зняв відео про декілька всього недоліків піролізного котла. А чого ж вони образились? Ну, мабуть, просто не всі хочуть чути правду і не всі хочуть говорити про недоліки. При тому, що я зауважив, що я вважаю піролізний котел один з найкращих котлів, які існують взагалі. Але у нього є дуже вагомих декілька недоліків. І люди, коли купують цей котел, мають розуміти, які це недоліки і до чого готуватись. Тут людина одна пише: ти краще зніми про недоліки своїх шахтних котлів. Друзі, та ми знімали про недоліки і шахтних котлів, і піролізних, і класичних, і пелетних, про всі котли знімали недоліки. Але на мою особисту думку, що недоліки шахтного котла менш вагомі, з ними можна боротись в порівнянні з піролізним котлом. Тобто, якщо людина встановлює шахтний котел в стару систему опалення або в сучасну систему опалення, без буферної ємності шахтний котел буде працювати без циркуляційних насосів. На природній тязі буде працювати, якщо навіть виключаєте електроенергію. І хтось мені напише, та він буде працювати в режимі недопалу. Та знаєте, скільки людей встановлюють котли неправильно, і вони у них працюють в режимі недопалу. Але вони працюють хоча б в цьому режимі, піролізний не буде в такому режимі працювати. У мене особисто є мій знайомий, який має кошти для того, щоб встановити собі буферну ємність. Він придбав у нас котла, він користується вже третій сезон, от буде, як він користується цим котлом. І у нього є нальот смоли, тобто котел працює не зовсім в постійному режимі піролізного, він працює в режимі трошки втління, тому що мало води в системі. Я говорю людині, постав собі буферну ємність, вирішиться дуже багато питань. Він говорить, не хочу, мене все це влаштовує, при тому, що у людини є кошти на буферну ємність. Тому, друзі, ще раз повторюю, у будь-якого товара є свої недоліки, але з шахтними котлами, з такими недоліками можна боротись, вони менш вагомі, ніж недоліки піролізного котла. Ну, банально, шахтний котел може працювати при вимкненому світлі з старою самотечною системою опалення. Піролізний не може. Блін, людина зняла відео, говорить, що зараз залишилось скільки там, 5% людей, у кого самотечна система опалення. Ні, залишилось набагато більше людей, у кого самотечна система опалення. І я ще раз закликаю, друзі, не міняйте, якщо у вас залишилась стара система опалення, самотечна, не міняйте, поки не закінчилась війна. Так, сучасна система опалення, вона буде набагато енергоефективніша. Але якщо ви поміняєте, то ви будете прив'язані до постачання електроенергії.